Всім привіт! Третя серія відео про техніки збору вимог. І сьогодні розпочнемо із опитування англійською Survey or Questionnaire. Ця техніка передбачає список запитань, який надсилається зацікавленим особам, щоб зібрати певну кількість їхніх відповідей. Після збору відповіді аналізуються для виявлення предмету для подальшого обговорення або просто затвердження певних рішень. Які повинні бути питання для цієї техніки? Вони точно повинні бути однозначними для полегшення задачі реципієнтам, а також для простішої інтерпретації наступних відповідей. Є два типи питань, які можна використовувати для цієї техніки – відкриті та закриті. Відкриті питання дають зацікавленим особам свободу довільної відповіді без завгодньо підготовлених варіантів. Це може бути корисним для збору вимог в цілому, але займе багато часу по інтерпретації відповідей і варто бути готовим, що ви отримаєте меншу кількість відповідей в цілому. Закриті питання – це коли ви надаєте певні варіанти відповідей, вибрати потрібно один варіант або кілька. Під час підготовки для цієї техніки важливо визначити ціль опитування, визначити цільову групу реципієнтів, обрати певний тип опитування, обрати спосіб розсилки запитань і отримання відповідей, назначити прийнятний відсоток відповідей і час для їх отримання, написати власне самі питання і протестувати опитувальник. Після підготовки опитування потрібно надіслати його запланованим отримувачам. При цьому важливо чітко прокомунікувати ціль опитування і терміни, в які ви очікуєте отримати відповіді. І останній етап цієї техніки – це документування результатів. На цьому етапі ви збираєте, рахуєте, категоризуєте, власне, аналізуєте результати і робите підсумки про наступні кроки. До плюсів цієї техніки відносять можливість зібрати велику кількість відповідей швидко, які можна потім використовувати в статистичному аналізі. Зацікавлені особи витрачають мало часу, відповідаючи вам, значно менше, аніж якби проводилось інтерв'ю з ними. Це дешевий спосіб збору інформації, особливо якщо ваші зацікавлені особи розкидані по світу. Якщо використані відкриті питання, ви можете дійсно отримати цікаві свіжі думки. З мінусів відсоток відповідей може бути дуже низьким. Тут треба гарно постаратися, щоб змотивувати ваших реципієнтів відповісти на ваш опитувальник. Ну і сама по собі техніка збору вимог не зовсім самостійна. Швидше за все, знадобляться наступні обговорення результатів із зацікавленими особами чи вашим продакт-менеджером для прийняття якихось рішень, що із результатів взяти як вимогу до продукту, який ви розробляєте. Друга техніка на сьогодні – це аналіз інтерфейсів. Використовується для того, щоб переглянути та проінспектувати взаємодію процесів, систем, людей з системою. Звучить дуже універсально. Інтерфейс – це зв'язок між двома компонентами, тому тут дійсно зручно аналізувати, як інформація чи якісь дані рухаються між системами.
Як і інші техніки збору вимог, ця техніка потребує підготовки. На етапі підготовки ви швидше за все застосуєте інші техніки, до прикладу, аналіз документації чи найкраще вам підійде контекстна діаграма, щоб визначити власне інтерфейси, між якими компонентами чи акторами ви будете аналізувати. Наступним етапом ви, власне, проводите аналіз інтерфейсів. Під час цього етапу ви відповідаєте чи намагаєтесь відповісти на такі запитання: хто буде користуватись інтерфейсом, обмін якого виду даними буде відбуватись, коли буде відбуватись обмін даними, як реалізувати інтерфейс і чи взагалі він потрібен. І заключним етапом ви описуєте інтерфейси, які аналізували. Важливо визначити і описати назву інтерфейсу, формат повідомлення, метод обміну даними, вхідні і вихідні дані, правила взаємодії, події, які повинні спровокувати взаємодію, та частоту взаємодії. Якщо ви це все опишете, отримаєте готову специфікацію до певного інтерфейсу. І що нам дасть ця техніка? В першу чергу, ви точно виявите пропущені вимоги. Також ви виявите правила взаємодії між компонентами, які ви обрали для аналізу цією технікою. Але до мінусів цієї техніки варто віднести те, що, фокусуючись саме на інтерфейсах, можна упустити щось про самі компоненти. Дякую за увагу! Буде ще!